Привіт! Я Губанова Анастасія, мені 30 років, і я професійна акторка. Закінчила я Харківську державну академію культури, спеціальність актриса драматичного театру та кіно. Крайній досвід у зйомках у таких серіалах, як «Дрон», «Жіночий лікар», «Код», «Сліпа», «Мольфар», «Учениця Мольфара». Також я знімаюсь на постійній основі для тіктоків та для проекту від Фабіоса. Зазвичай мої персонажі стерви, вбивці. Я, до речі, не знімаюся мертвою, навіть якщо це просто фото. Різні сцени з поцілунками і так далі, це все обговорюється, звісно. Довгий час мене, до речі, не бачили як милу дівчинку, потім мене бачили такою. Тепер я назад повертаюся до своїх ролей, де я така вся впевнена в собі, незалежна. Стерво. Стерво, як воно є. У мене, до речі, є навики сценічного бою, фехтування, боксу. Я займалась народними танцями, бальними, контемпом, хайхілсом. Наразі я займаюся стретчингом, фітнесом та йогою. В мене є права категорії Б, я їжджу як і на автоматі, так і на механіці, 10 років стажу. Наразі, до речі, їжджу на механіці. У мене є рівень А1, А2 з польської мови та рівень Б1 з англійської мови. У мене постановка голосу сопрано, академічна, до речі, постановка. Я, до речі, сама займаюся на фортепіано. Колись я закінчила, звісно, школу фортепіано, але зараз ніби поновлюю свої навики. Я буду дуже рада співпраці з вами. Дякую, що приділили мені час, і надіюсь, до зустрічі!